Привіт, мене звати Філіп. І сьогодні ми зібралися на ZF Aftermarket у Швайнфурті, щоб поговорити про зчеплення. Тут переді мною лежать диски зчеплення, натисний диск, вижимний підшипник. Проте я хотів би заглибитись у деталі і для цього запросив експерта.
Dazu geholt.
Дірк, ласкаво просимо. Привіт. За що відповідаєш у компанії? Я працюю консультантом, забезпечую підтримку гуртовикам у Німеччині. Проводжу вечірні тренінги та налагоджую зв'язки між гуртовиками та сервісними центрами. А зараз проводиш навчальний курс для нас зі зчеплення. Точно. Супер. Ну, що ми тут маємо? Отже, як ти вже встиг сказати, у нас тут класичне зчеплення, але у трохи сучаснішому виконанні. Років 20 тому цей пакет компонентів виглядав інакше. У результаті маємо класичну схему. Я пропоную послідовно пройтися по компонентах. З чого почнемо? З диска зчеплення.
Denke ich.
Ось він. Адже це компонент, який передає всю потужність двигуна. Зараз я віддам його тобі. Отже, це диск зчеплення, в ньому видно опорну пластину, маленькі демпфери і фрикційні накладки, які з часом зношуються і обмежують ресурс зчеплення.
Dämpfer drin Irgendwann mal beenden. Ne? Das heißt,
Особливо у разі перевантажень або у подібних ситуаціях. Коли вони зношуються, рано чи пізно ми дійдемо до заклепок.
Kommen wir irgendwann auf die Nieten.
Метал починає тертися об метал. І це вже ознака повного зносу зчеплення. Звички водія сильно впливають на термін служби зчеплення.
Auf die Lebensdauer meiner Kupplung, richtig?
Правильно. Початок руху, пробуксування зчеплення або буксирування важких вантажів, або навчання когось водінню. Так, як приклад. У цьому випадку зчеплення зношується швидше, тому що нагрівається більше. Наступне, що у нас є, це корзина зчеплення, яку я також назвав би більш сучасним варіантом. Так, зовні це не зовсім очевидно, якщо я прикрию цю частину руками. І ви подивитеся, то напевно скажете, що це виглядає так само, як і 15-20 років тому. Але якщо ви зазирнете всередину, то побачите тут регулювальний механізм, який може змінювати висоту притискної пластини. Суть у тому, що у звичайному зчепленні, в міру того, як диск зчеплення стає тоншим через знос, натискний диск переміщується ближче до маховика. В цей момент діафрагмова пружина виходить далі назовні. Це означає, що педаль зчеплення висувається у бік водія. Точно. При цьому зусилля натискання на педаль теж змінюється, і раніше доводилося виконувати регулювання, щоб компенсувати це.
Крім того, виробникам автомобілів доводилося забезпечувати додатковий простір для виходу діафрагмової пружини. Цих складнощів вирішили позбутися. Саме тому у нас є регулювання, яке ідеально компенсує знос диска зчеплення протягом його робочого циклу. Фактично ми говоримо про зношування диска зчеплення, який вимірюється десятими частками міліметра. Але оскільки ми маємо справу з ефектом важеля, то в результаті це означає значне збільшення ходу педалі. Отже, ми розглянули перші два компоненти. Тепер давай перейдемо до вижимного підшипника. Так, це так званий гідравлічний вижимний підшипник. Це означає, що ми маємо комбінацію двох компонентів. Перший – це безпосередньо вижимний підшипник і відповідна контактна поверхня на ньому. Другий – це задня частина, яка представляє собою гідравлічний циліндр. Він забезпечує рух вижимного підшипника у напрямку притискної пластини. Тут ще важливо відзначити, що вижимний підшипник постійно обертається, коли торкається натискної пластини. Точно. Річ у тому, що коли він прилягає, давай я це візьму. Коли вижимний підшипник ось тут щільно прилягає, він постійно обертається. У моменти перемикання, коли оберти зменшуються,
Wenn ich ein- und auskupple, sondern ich lasse
у ньому створюється або, відповідно, скидається тиск.
dementsprechend Druck drauf oder runter.
Правильно, а ще тут є пружина, яка гарантує притискання, коли зчеплення вимикається.
Genau.
Це потрібно, щоб зчеплення прослужило якнайдовше. Чудово, Дірк, дякую за невеликий екскурс у зчеплення.
Durch die Kupplung durch und wir beide machen jetzt auch einen Spaziergang.
Прекрасно.